Рік тому, 10 травня 2024 року, російські війська розпочали наступ на Вовчанськ у Харківській області. 34-й окремий мотопіхотний батальйон, відомий як «Вовкодави», прийняв бій і захищав Україну. Командир батальйону, якого називають «Фартовий», розповів про ситуацію. Спочатку батальйон був у селі Тихе на східній околиці Вовчанська. Там вони зупинили російські війська і перейшли в наступ. Пізніше їх перекинули безпосередньо у Вовчанськ. За весь цей час українські військові не втратили жодної позиції. Було звільнено агрегатний завод, де працювали різні підрозділи. Зараз Вовчанськ у руїнах, будинки зруйновані, залишилася лише цегла і уламки бетону. Це війна в норах, де українські військові борються з противником, що також ховається в норах. Командир зазначає, що за допомогою вибухівки українці успішно знищують ворога. Він підкреслює важливість піхоти, яка несе основний тягар війни. Хоча розвиток дронів ускладнює ситуацію, українці теж використовують їх для своїх цілей.